Всім привіт!
Ну, та ти ж їла вже, йди, нюхай.
Зелений салат. <laughs>
Не видно. Включай фонарик.
Та не видно.
Ось. Будь, будь ласка. Що ваша картопля? Що ваша дерть? Кропивка зелена, оце, каже воно. Сьогодні вранці не давала, бо снігом було засипане. А це вчора, позавчора, я ж позавчора, хоч і морози, а пішла нащипала. І поїдає все. Хіба ж не надоїдає одне й те саме. Буряка вже нема, щоб дати.
Хвостом виляє. Довольна?
Вона ще й невеличка, ну все рівно. Видно, кусається. Ну, хоч і, а примерзла ж добре.
Навірно.
Вранці так вчора пішла рвати, так дуже мерзла така, аж шелестіла.
Ну, кусається, не кусається, а поїдає.
Поїдає. Ото скільки вона рвала, стільки поїдає.
І в тому році все поїдали.
І зроду свиням кропиву рвали.
Угу.
І зроду. Тим більше, що торік вони ціле літо зелень їли. І з весни рвали кропиву, і зелень усяку до самої зими.
Важко стоять їй, навірно.
Коли я працювала ще молодою на фермі, тут у нас у селі один мужчина був фуражиром на фермі, корма підвозив на конях, то він мені так говорив: хіба ж, Надю, раніше свиней годували самою дертю, так як зараз стараємося. Ячмінь, пшениця, кукуруза, ще додають ті комбікорма, щоб швидше росли. Хіба, каже, як од Різдву ріжуть собі поросятко, так неділь за дві, по мисоці чи по дві оцієї зерносуміші меленої. А так же ж, хоч і моя мама працювала в школі техпрацівником, вона була не членом колгоспу, її зерна на зароблену копійку, на зароблений рубль не, по, не виходило. Тому годували тим, що було картопля, буряк, літом зелень, якісь помиї. Мама тримала корову, тому було і відходи молочні якісь, і сироватка, щось самі не доїли. Картоплину зварила, зелень, зимою буряк і вигодовували. А зараз, як немає зерносуміші меленої, Боже, ну чим же тих свиней годувати?
А їм теж проїдається. Тут насипала ось зерносуміш, кукуруза, пшениця, ячмінь, а там он варена картопля і додавала ще й помиї. Помиї – це відходи від кухні, від людської. Добавила помиї борщ недоїджений, там то посуду мила, позливала з каструльок, що було. То ж сковорідки жирні миєш, так все туди виливаєш. Так і вони не доїла. Поковирялась, поковирялась, каже, вже воно мені проїлося. Да? Трошки вона вспокоїлась. Ой, моя маленька. Трошки успокоїлася після чужих людей, що купували свиней. Вже не так вона кидається. Ну і поїсть. Трошки ж, може, й кусає, а як. Ну, все, все рівно, дивіться ж, їсть.
Щоката. Що нобійка?
А утят моя мама годувала.
Дивиться.
Маленьких утят брала, багато не брала, бо зерна ж не було, не давали, як працювала вона ще в школі. А хотілося ж якоїсь пти... якоїсь птиці. То вона брала десять, коли п'ятнадцять, ну, двадцять штук більше вона не брала утят. І маленьким, тоді ж і комбікормів таких не продавали, як зараз для птиці, а маленьким утяткам варила кашку, творожок, сир кисломолочний від корови, якесь яєчко міша, а коли вже підросли і ще різать рано, картоплю варила і додавала гич. На городі ріс кормовий буряк чи цукровий буряк. Наламали ту гич із буряка, нарізали дрібненько, додавали туди трішки картоплі і кис-, кисляк, кисле молоко. Сільське кисле молоко від сільської корови – це молоко такими пластами, не так, як кефір магазинний, ріденький. А тут він такими пластами, він крутий, у банці хоч ножем ріж. Поливала отим кисляком, перемішували і давали, і їли утята, і утята були. А що ж, не, не було комбікормів, не було зерна, чим же їх годувати? А куплять за що? На сімдесят карбованців за місяць. А на ті сімдесят карбованців мама і нас троє.
А де в свині генеральське сало? Отому.
Почеревину як знімаєш і отут на боці смужечка.
А.
Та я тебе не трогаю. Смужечка, вона не, вона невелика. От почеревину як зняла, по цю сторону і по цю сторону, там, смотря в якої сві.
Угу. Бо я його завжди знімаю усе в одне.
Ні, в нас, в нас немає. Ми як, хоч чоловік розділував, хоч доця цього року розбирала різане.
Ну, не роз... не відділяю я.
Ми не розуміємо, як його розбирати. А де генеральське знаємо, нам аби зняти його. Сало, м'ясо віддільно, сало віддільно, все.
Угу.
Я цьогоріч питала, кажу доцю, а де наша корейка? Чи та корейка в нас була, чи не була?
Ну так На продаж це розділяють по видах, а в мене це все одним пластом. Там той кишки фіть оп-оп зняла і все.
Ми не спеціалісти так.
Ребра од'єднала від хребта.
Сало окремо, м'ясо окремо.
І все.
А де воно яке?
Да. Це на продаж, щоб по видах було і все окремо. І так далі.
Їсть і долі пособирає. Поїсть усе.
У нас сніг майже розтав, а можна сказати, його вже й нема. Таке, там да сям.
Холодно, сиро, сонечко трошки так із-за хмар виглядає, наче. У дворі тепліше. А це ходили, ходила по кропиву, так дуже свіжо, так аж за руки бере. Ну нічого, все можна пережити.
Що тут наші горувальники?
Це в нас вечірня поранка.
Це ми вже розкидали їх по станках. Все. <laughs> Петрушку напоїли.
Ось отак. Щоб не заходить, а так достаю. Поїла зерносуміш Варвара і біденька.
Так, я вкушу. Не кусайся.
О, отак.
Зараз туди сходимо, покажу. Ох.
Зараз покладемо. Поїли сінце, зараз соломи покладу. Да? Ну, бієчка, ну, ви хороші. Тільки що Наташа каже, який баран у нас Шоні Джоні. Овеч, вівці мами годують ще дівчаток, так вони і шерсть у них ось якась ізбита.
Подивиться на дівчат.
І... Хоча їдять же ще лучше, ніж і баран. І вона ось мордочка, яка мініатюрна, худенька, бо її ж ягнятка стягують. Як не годує, годую, годувальничка худа.
А баран
Ну, а баран ніде ні вовна не висить, нічого, ніде ні обидраний, як лощоний.
як лощоний.
Ну, що йому?
Скоро вже буде зелень справжня і багато. Заліто од'їдяться мамки.
Нічого.
Стрип, <laughs> стрип, стрип, стрип.
А ну, до цього відступай. Були б кістки, а сало наросте. Виходи. Давай, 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 виходь, виходь. А ну, отаке їстимете. Суха трава, яка росте на неораному городі. Сухе сіно, тільки ж після снігу воно мокре.
І поміж них ними молоденька трава, дрібненька.
Дрібненька, там чуть-чуть попадається, бо вона ще ж тільки від землі одервалася, а воно не дає рости. І їдять.
Дивися.
Ну, як нажимають.
Аби тепло, яке вже була б зелень, вже б їли досі.
Ну, нічого. Рік на рік не припадає.
Так, пішли до тих. Вже не Петрушка, а Дон Педро.
А ну, ти таке будеш їсти?
Ось він, наш лощоний.
Давай. Їстимеш?
Подивіться на нього.
Та ну, вовна, ох, яка. У, яг... У ягниця тут позбиване, бо ягнята топчуться по їх. На, ще трошки тобі. Попадається й зелененьке.
Є ще трошки сіна у нас.
Уранці даю сіно. Потрошку даю вранці сіно люцерну.
О,
Держиш тут?
держу, держу. Що, Вікуся? А Вікуся, он дивіться, яка. Висить кусками, то, то ягня... Вона лежить, ягнята по ній ходять. Як менша була. Ну, годуючи мати, матері.
А я ще кажу, доцю, давай багато не косить на, на городі цієї трави, мокра, вони її не їстимуть, а вони їдять на весь рот. А як нажимає? Так що в нас, люди добрі, появився Дон Педро, який вже він Петрушка. Доця прийшла і каже, мам, Дон Педро.
Та який. Зате ягнята всі, як на підбір.
О, що Петрушка на...
Ширину спини.
Да, що дівчата? Ловкі. Ось. Поїли.
Ти бачиш, хоч іди знов коси. Та ні, хвате, розкидають, он дивися вже.
Ні, на вечір їм хватить, а на ранок буде сіно.
Хвате. А? Так, і тут. А тут треба включити. Як воно буде. А тут ще
Тікай.
ці трошки старші от Петрушки і дівчата цих. Ті, що у первому сараї біля свині, то самі старші.
Е, ті двадцять другого січня, а ці двадцять восьмого січня, а то одинадцятого лютого.
восьмого січня. Угу. Ну, вчора оцей баранчик, отой короткошерстний, попав не туди. Оцей. Він такий, він не дуже людяний.
У другий станок до другої ягниці забіг.
Устой. І я його, він вийшов, я його думала на руки взяти. Який він важкий.
Іди, йди, маленький, я тебе не трогаю, Боже.
І це при тому, хлопці, що я вам обом помогла родитися. І ви мене, і ви боїтеся.
Що, мій гарний? Що, ну, ото й не боїться, а маленький цей боїться, і чого?
Ні, ні. А цей?
Ніколи ж не б'ю. Взагалі.
Так я його отут схватила на руки, бо так його ніде не возьмеш на руки. Який він важкий. Розкидай. Багато є.
Оце Шоні Джоні.
Їжте. А оце накивує такий.
Не розкидай, ти знаєш, як воно достається. Ось ми. Ти що? А, ти ще не поїв чи що? Та нема там нічого.
Нема там нічого.
Ну, а, зелена травичка впала, їж. У миску впала зелена травичка, він її достає. А ви знаєте, як вона пахне зараз.
Оце вовна
З цих, з цього вовна чиста буде і гарна, а з тих вовна мокра, мокра і збита.
збита.
Ну, нічого. Пострижем, може, кому треба. Доця торік висилала людям. Мо кому треба, якщо хто займається вовною і знає, що з нею робити, те, що отут воно збите, воно випереться, розтягнеться, роз, розсучеться, розірветься. Кому треба буде, а не треба.
Їж, їж. Жуй. Оце таке. Курей закрили. Курів подоїли. Ай. Сьогодні на магазині висить оголошення по дворах виводка корів. Я забула, скільки коштує.
Ветеринарний огляд щорічний.
триста з лишнім гривень.
У нас не, не помісячно, не по півроку, а кожного року дають прививки і кров на аналіз.
Беруть кров на аналіз.
Ну, перший рік.
Щеплення все проти.
Перший <laughs> рік, рік, люди добрі, свобода. Ну, не знаєш, що з нею робити тепер з цією свободою. Тому що попорався, попорався.
Непривично. Як здумаєш, скільки часу йшло, і сили, і...
На молоковоз кожного ранку вставала, ще жили на старому дворі о четвертій ранку. Ну і тут ще до війни теж їздили, як дуже велика жара, то у пів п'ятого вже в мене коло двору, а мені ж треба ще те молоко повиливати, поміряти у відрах і винести. Тому вставала о четвертій ранку. Молоко винесеш на молоковоз, а як уже літом уже воно розвидняється, куди вже й спать лягати, наче це як зимою, так ще приляжеш, не роздіваючись десь на дивані. А літнього время вже ні.
І як очередь була, корів пасли до дев'ятої вечора в полі, поки корови прийдуть, поки коло них попораєшся, себе сяк так справиш, і вже вам одинадцять, дванадцята година.
Бувало таке, що приходила з бусею в літнього часу, як до дев'яти ото пасла. Знаю, якусь я дораму дивилася по ноутбуку. Прийду з ним, це пів дванадцятого.
Да.
Пів дванадцятого по темному до ліхтарика.
А зараз вільного часу роби, що хочеш. Хочеш пряники їж, хочеш халву, хочеш спи, хочеш гуляй, хочеш куди.
<laughs>
Іди.
Ось дивися, ще зелененька травичка. Їж.
Він пособирає. Він такий, як не хоче їсти, понюхає і не їстиме. Да що ні, Джоні? Ти хороший хлопчик, ми з ним товаришуємо, люди добрі, бо якщо на нього кричать і бить по морді, як він накивує, то він ще дужче буде кивати. Ну, а ми товаришуємо, да? Бо не хочеться його убирати, хай буде він з отарою до осені, да, а далі, каже, вже тоді видно буде. Да.
Ух. <laughs> Диви.
Сердиться. Ну, диви, що, дивіться, розізлила я тебе, мій маленький. Ну, я ж з тобою часто так балакаю, хіба ж це як...
Погрози, каже, до осені.
А ну, підожди.
До якої осені? Все, все.
Та я мисочку заберу. Ну, що ж ти такий уже, моє ти сонечко, боже і все. О, все. А то їси і...
Ой, пішли від гріха подалі, бо буде нам.
Ні-ні-ні, не буде. Нічого, каже, не буде.
Розсмішив. А такий ручний же ж був. О, ти ж тут в тому році отут і родився. Ти ж отут з мамкою жив.
Отам в угольчику спав.
Вода в угольчику.
На, до, на дощиці тут так помостик лежав дерев'яний, і ти там і спав.
Так, пішли.
Ось такі наші справи. А ви будьте живі і здорові.